Нові валідатори у громадському транспорті Житомира не видають квитки. Як тепер перевіряють, чи розрахувався пасажир за проїзд, четвертого квітня журналісти Житомир.інфо дізнавалися у службі контролю. Контролери показують новий пристрій, за допомогою якого можуть перевірити, чи була здійснена оплата.
Це пристрій, по якому ми перевіряємо квиточки пасажирів. Уже тут все, вся інформація тут є. Пасажири прикладають свою карточку, вся інформація є. Залишків коштів <laughs> пасажирів ми не бачимо, щоб вони не боялися. Транспорт у нас зразу прикладається, ви телефончиком. А якщо сканує пасажир, по, квиточок отримує по сканеру, значить нам картинку він тільки відкриває, ми наводимо свій прибор і зразу видно, скільки, де і коли.
Контролери працюють в парі, перевіряють кожного пасажира в транспорті. Пристрій показує, у котрій була здійснена оплата та на якій зупинці.
Беру пасажира карточку, у мене вже включений валідатор, все заведено, прикладаю. Будь ласка, ось. Пасажир сів на Шевченка. Оплата вісім гривень, сів тринадцять тридцять п'ять. Дата сьогоднішня. Оплата здійснена, питань нема.
Контролери говорять, що такі нововведення їм до вподоби.
Змінилася в кращу сторону. Краще провіряти пасажира, чи він проплатив, чи не проплатив. Тут вже нікуди не дінеться, не скаже, що я тільки зайшов, чи тільки прийшов. Зайшов, будь ласка, розрахуйся.
У службі контролю кажуть, завжди знайдуться ті, хто не сплатив за проїзд. Розповідають, скільки людей зараз працюють контролерами.
У нас двадцять чотири чоловіка, тобто це дванадцять бригад. Виходять не всі дванадцять, виходять вісім, сім, дев'ять, в залежності від того, скільки днів у місяці. Сьогодні у нас у кожної бригади є по пристрою.
До нової системи валідування пасажирам потрібно звикнути. Тому поки за потреби контролери допомагають житомирянам розібратися, як сплатити за проїзд, а не карають штрафом.
З моменту введення нової системи у нас йде роз'яснювальна робота. Людей поки що не штрафують.
Проте у службі контролю зазначили, що систему штрафів повернуть у будь-який момент, тому радять сплачувати за проїзд.